Нещодавно в Києві в рамках програми залучення і розвитку молодіжного лідерства, яка реалізується організацією Global Synergy Group, активісти та представники місцевої влади від політичної партії «ВОЛЯ» зустрілись з американськими експертами в галузі муніципального менеджменту та ознайомились з досвідом функціонування громад у США. Представляючи українську сторону, народний депутат Юрій Дерев'янко підкреслив, що люди, які присутні тут, це люди, які знайшли один одного під час Революції Гідності, і всіх їх об'єднує бажання змінити докорінно Україну.
Люди, які присутні тут, це люди, які один одного знайшли під час подій Революції Гідності. Всіх нас об'єднує бажання змінити докорінно Україну, змінити систему. Ту систему, яка довела країну до революції, до стану, в якому люди вийшли на протест, до стану, в якому люди не захотіли жити так по-старому. У нас партія тих людей, які, як правило, ніколи не були в політиці, але пішли на цей шлях, тому що ми розуміємо, що нашу країну треба змінювати.
Люди ВОЛІ з Білої Церкви, Нетішина, Борисполя, Макарова, Сквири мали можливість поставити питання стосовно джерел фінансування водовідведення, газопостачання, освіти та медицини у містах Америки, дізнатись про конкурсні засади відбору сіті-менеджерів та багато іншого. В свою чергу представники американської програми детально відповідали на запитання, а також розповіли про можливість обміну досвідом шляхом відвідування штату Міннесота. Своїми враженнями про зустріч з нами поділились активісти партії «ВОЛЯ».
Цікава була зустріч. Якби логічно, що більшості з присутніх було цікаво поспілкуватися з сіті-менеджером міста Блумберг, тому що ми всі якби до цього причетні, але мені ще як викладачу, яка працює в університеті, було цікаво також, взагалі, якби основна ідея цієї програми – це обмін молоді. І так як я працюю з молоддю, мене ця програма зацікавила, обов'язково розповім своїм студентам. Можливо, як хтось із них теж потрапить <laughs> на участь в цю програму, поїде за кордон, перейме досвід, приїде сюди з новими ідеями, тому що один із напрямків роботи, який я перед собою ставлю, це розвиток громадянського суспільства в Україні, зокрема в Білій Церкві. Ну, от такі от у мене плани. Так що дуже приємно і рада, що потрапила на цю зустріч.
Сьогодні відбулася дуже знакова подія. Зустріч, наголошую, саме молодого актива партії «ВОЛЯ» з сіті-менеджерами Сполучених Штатів Америки. Нам була можливість поспілкуватися не лише з діючим мером одного з міст Америки, а й сіті-менеджером, людина, в принципі, на яку покладені всі управлінські функції. Тому такі зустрічі якомога краще розкривають потенціал молодих політиків, дають їм розкритися дійсно як управлінцям, перейняти досвід. І я вважаю, що чим частіше ми будемо в таких форматах проводити зустрічі, чим дійсно в нас є Можливість розвивати нашу країну не лише по європейським стандартам, а по стандартам, які в всьому світі зарекомендували себе і приведуть нас до того майбутнього. І нам не буде соромно нашим дітям сказати, що ми прожили своє життя даремно.
У підсумку можна сказати, що зустріч пішла на користь активістам, а у майбутньому чекатимемо на враження вже від побаченого безпосередньо у Міннесоті.